Що він робив? Він теж постив фотографії з інтернету. Тобто в нього були фейкові сигари. Так, в нього були фейкові сигари, які, власне, там взяті просто з інтернету. В нього були фейкові фотографії прям з інтернету дорогого алкоголю, дуже такого колекційного. Як я це дізналася? Я просто коли дивилася це все в Фейсбуці, він це все транслював, ходив там по бізнес-івентах в Україні, пропонував це вкладати гроші. Як, власне, я це виявила? Завдяки тому, що всі фотографії, вони були дуже приторно такі солодкі. Так, вони були дуже професійно і було зрозуміло, що людина, яка фотографує свою колекцію коньяку, швидше за все, вона не буде спеціально для цього виставляти там світло. Тобто це був дуже такий якісний контент, дуже гарно знятий.